Коли ти все це знаєш, мене колись там називали на початку війни найбільшим песимістом цієї війни, да, тому що, типу, я говорила, що там якихось кілька років ми от дійдемо там до дуже важкої ситуації з такою математикою, з такими підходами. І я собі якось зрозуміла, що дуже легко бути оптимістом, коли ти не володієш даними. А реальний оптимізм – це при тому, що ти все знаєш і знаєш, як все побудовано під капотом, щоранку вставати і робити свою роботу. Як це роблять наші військові, над якими часто стоїть якийсь там командир-ідіот, да, який дає ідіотський абсолютно наказ. Але все одно людина встає і робить чесно свою роботу. А як це роблять наші військові, коли читають ці розслідування про всі ці Ламборджині і всі ці гроші в матрасах. Да? Як це роблять наші волонтери вже скільки років поспіль. Тому що коли ти це читаєш, воно що робить з тобою? Воно тебе демотивує.